Всіх вітаю! На вулиці вже весна і хочеться чогось корисного та легкого. Тож давайте приготуємо весняний салат. Огірок, помідори, пекінську капусту нарізаю на шматочки та пересипаю в салатницю. Консервований нут промиваю. Кріп і зелену цибулю подрібнюю та поєдную все разом. Робимо заправку для салату. Змішую діжонську та звичайну гірчицю, сік лимона, сіль, олію та соєвий соус. Додаємо до овочей. Нут додає поживності, тож цей салат можна їсти як окрему страву або ж з основною. Пропоную вам приготувати цей цікавий салат. Всім смачного!